Євангелія на щодень, десяте березня, приповідок шість, три, двадцять. Вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався руки ближньому твоєму. Іди мирися, наполягай на твого ближнього, не дай очам твоїм ні сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнись, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця з сельця. Іди, ледащо до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Нема в неї ні начальства, ні надзирателя, ані вождя, і літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм свій. Доки лежатимеш, лінивче, коли ти встанеш зо сну свого? Недовго будеш спати, недовго і куняти, недовго будеш розлігшися згортати руки, і злидні, наче волоцюга, прийдуть на тебе. І недостача, мов муж збройний. Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдами устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями, з лихими думами на серці, він увесь час злокує, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель, він вмить буде розбитий, без рятунку. Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинно проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла, швидко фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, не відкидай навчання матері твоєї. Пильнуй, мій сину, заповіді. Бог є союзником смиренних. Через них він чинить речі справді необхідні для людства і церкви. Гординя робить людину непридатною для Бога і людей. Гордим не допоможуть важко здобуті наукові ступені, державні посади, сани та церковні свячення. Бог не оточує себе гордими, Він їх відганяє назавжди. Чи можна проспати власне життя, марнуючи свою віру і нехтуючи милосердям?
А вже ж, можливо, і це зовсім не рідкість. Половина християн у кожному поколінні просипає своє життя, піддається духовному і екзистенціальному виродженню назавжди за власним бажанням. Страшно і сумно. Людина отримує від Бога світильник віри, якщо не наповнює його олією роздумів над Словом Божим, не зустріне Ісуса і не дійде до вічного дому. Порожнього світильника віри, тобто безплідної віри, позбавленої мудрості й любові, недостатньо для спасіння. Господи, дай мені працьовитість мурашки в наповненні мого світильника віри доброю олією.